Пане Петре, я вітаю вас. Дякую за той час, який ви нам сьогодні приділите.
Слава Україні!
Героям слава! Європейські країни, хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі проводять підготовки своєї армії. От нещодавно таку роботу розпочала Чехія. Розкажіть, чому вони це роблять і чи має це якийсь вплив на Україну?
Ну, на Україну воно не впливає, ну, я не бачу, яким способом це може бути впливати на Україну, за винятком того, що Чехія величезний збройовий виробник і на, надала нам щонайменше три, три, дві артилерійські ствольні системи, маю на увазі Дана і Сюзана, і одну дуже унікальну реактивну систему залпового вогню ер ем сімдесят. Вампір плюс передала практично усі свої винищувачі класу Міг двадцять дев'ять на озброєння. Тобто все, що зараз відбувається у мілітарному сенсі у Європі, є нічим іншим, як рефлексією на те, що Московія почала відновлювати свій імперський статус. Невідомо, що там у них у головах, попри те, що вони терплять катастрофічну поразку в Україні, вони все ж таки можуть вдатися до, до якихось абсолютно неадекватних дій і спробувати у мілітарному сенсі зачепити в якийсь спосіб блок НАТО. Насправді вони вже це зробили, бо цей так званий польський ракетний прецедент – це все ж таки ніщо інше, як воєнний аспект, який перетерпів блок в російсько-українській війні. Правда, я не маю оптимізму, скоріше навпаки, на сто відсотків упевнений, що НАТО на цю хвилину у повноцінну гарячу війну не вступить.
Дякую вам за зустріч. Якщо у вас буде час, то запрошую доєднуватися до нас ще. Дякую вам.
Дякую.